На щиті до рідного міста повернувся ще один загиблий захисник із Житомира – Андрієві Дозорову, назавжди тридцять один.
Дозоров Андрій Ігорович народився одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у місті Житомир. Тут він зростав, навчався, жив та працював. Він навчався у загальноосвітній школі номер шість, нині це ліцей нашого міста. А згодом він здобув кваліфікацію молодшого спеціаліста, конструктора, художника, дизайнера у Житомирському технологічному фаховому коледжі Київського національного університету будівництва і архітектури.
Ще з юних років Андрій був наполегливим і цілеспрямованим. Це й допомогло йому досягти високих результатів у бізнесі.
Він започаткував власну справу із проєктування та виробництва меблів, власну фірму. Віддавав своїй роботі всього себе. Своїми руками він створював неймовірну красу. Він любив свою працю.
Андрій любив спорт. У дитинстві займався бальними танцями, а у дорослому віці був щирим вболівальником футбольного клубу «Полісся». Чоловік мав чуйне серце, був доброзичливим і дотепним. Понад усе на світі він любив і поважав свою родину.
Він мріяв про створення власної сім'ї, мріяв про власний будинок, про власних діточок, про звичайне щасливе, мирне майбутнє. Та війна зламала всі життєві плани Андрія.
З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій добровільно став на захист України у складі одного з підрозділів територіальної оборони, а згодом приєднався до Збройних сил. Побратими згадують захисника як справжнього патріота батьківщини та відданого бійця.
Працював, не покладаючи рук. Він був спеціалістом високого класу, дуже високого. Він завжди виконував всі завдання, що потрібно на найвищому рівні. Ніколи не було у нас ні конфліктів, ніяких жодних. Тобто, ну, бойова людина.
Його мужні та самовіддані дії неодноразово були відзначені відомчими та державними нагородами, зокрема, медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій», відзнакою міністра оборони України «Хрест пошани», відзнакою «Воля вирішує все», чисельними грамотами та подяками.
шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Андрій Ігорович героїчно загинув під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини. У скорботі залишились рідні, близькі, друзі, побратими та вся Україна. Вічна слава герою!
Під час двадцять сьомої позачергової сесії Житомирської обласної ради депутати підтримали рішення про створення Центру підготовки громадян до національного спротиву. Заклад буде комунальним та сприятиме підвищенню обороноздатності держави.
Основні завдання центру – це базова підготовка для кожного, опанування загальновійськовими знаннями, формування практичних навичок, безпечне поводження зі зброєю та засобами захисту, життєво важлива тактична медицина, готовність до будь-яких умов.
У центрі навчатимуть поведінці в умовах бойових дій, реагуванню на надзвичайні ситуації, спричинені війною, та захисту населення.
Наступним кроком для забезпечення максимальної ефективності та доступності буде створення територіальних підрозділів у Бердичівському, Звягельському та Коростенському районах, що дозволить охопити навчанням кожного, хто прагне бути готовим до спротиву.
Фінансування забезпечуватимуть з обласного бюджету та інших джерел. Наразі для роботи у центрі Житомирська ОВА вже відібрала сімнадцять інструкторів. Троє з них пройшли навчання у військовій академії імені Петра Сагайдачного та отримали сертифікати.
Ще троє інструкторів з громадської організації «Ліга сприяння обороні України» також готові долучитися. Розроблені всі необхідні документи, положення, штатні розписи, обґрунтовані подання, що враховують потреби нашого регіону. Ми маємо міцне партнерство з громадською організацією «Ліга сприяння обороні», яка володіє необхідною базою.
Планують також залучати фахівців з Житомирського військового інституту імені Корольова, які навчатимуть охочих основам поводження з Б П Л А та застосуванню засобів РЕБ.
Долучаємо до підготовки до національного спротиву сили спеціальних операцій. Також налагоджено співпрацю з командуванням сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони. Маємо розуміти, що сьогодні готовність кожного громадянина – це реальна запорука міцності, непохитності та незалежності нашої держави.
Очолить Центр підготовки громадян до національного спротиву Олег Держанівський, який раніше був військовим, згодом працював у Де Ес Ен Ес, а останні роки перебував на посаді радника начальника Житомирської ОВА. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. десятого липня під стінами Житомирської обласної ради зібралися батьки та учні Бердичівського спортивного ліцею, аби дізнатися долю свого навчального закладу.
Розглядається повторно рішення про передачу майна Бердичівського обласного спортивного ліцею до іншого міністерства. Сьогодні прийшли для того, щоб дізнатися долю нашого ліцею, тому що вже фактично друга половина літа, да, і ми не знаємо, чи з першого вересня ми будемо продовжувати навчання. Обіцяли до кінця червня дати відповідь. Відповідь ми не отримали. Ми не знаємо, чи можна ліцей проводити набір дітей для того, щоб в подальшому функціонувати, тому що якщо не буде нового набору, фактично це буде самоліквідація.
За словами випускника ліцею Іллі Бахарєва, освітній заклад надає комфортні умови навчання та спортивної підготовки, виховує чемпіонів.
Там є багато напрямків, такі як футбол, хокей на траві, е, ну, вільна боротьба, бокс, е, атлетика, ні?
Вільна боротьба, хокей, ой, цей волейбол.
А, да, волейбол, атлетика. Дуже не хочеться, щоб його закривали, хочеться, щоб він наразі працював, бо там дуже багато гарних дійсно людей, які реально виховували дуже класні якості в мені.
Тому хочеться підтримати на даний момент ліцей.
Батькам та учням обіцяли повідомити про подальшу долю навчального закладу до кінця червня. Однак відповідь вони не отримали, тож вирішили організувати мирну акцію перед сесією Житомирської обласної ради.
Просимо, молимо, я не знаю, закликаємо вас не робити реорганізацію даного закладу. Тому що куди йти дітям? Скажіть, будь ласка, куди йти дітям?
Виявилося, що Бердичівський спортивний ліцей хочуть переформатувати у військовий і передати його у підпорядкування Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова.
Всі бажаючі, які виявлять бажання вступати до ліцею, військового ліцею Житомирського військового інституту, який буде створений, вони повноцінно там набудуть загальну середню освіту безпосередньо і належну фізичну підготовку, а також професійну, військово-професійну орієнтацію.
Попри протест батьків, депутати підтримали рішення про створення військового ліцею. сорок один голос «за». Планується, що на навчання набиратимуть дітей після сьомого та дев'ятого класів, педагогів і тренерів, які наразі працюють у закладі, не звільнятимуть, а для укомплектування штату запросять ще тридцять одного працівника.
Ми пропонуємо діяти наступним чином. Повна синергія матеріально-технічної бази Житомирського військового інституту, спортивної бази, а вона у нас надзвичайно велика, спільно із тими об'єктами матеріально-технічної бази спортивними, які сьогодні є і утримуються, і я щиро дякую колективу, відповідно, Бердичівського військового, Бердичівського ліцею з посиленою фізичною підготовкою, воно ще більше дасть ефект в цьому.
На початку новостворений військовий ліцей планує набрати двісті учнів. Згодом цю кількість будуть збільшувати до чотирьохсот. Ті ж, хто вже зараз здобуває освіту у спортивному закладі, зможуть продовжити навчання. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Хочу подякувати кожному за відповідальне ставлення до виконання податкових зобов'язань. Ми розуміємо, як складно в сучасних реаліях працювати, вести бізнес, забезпечувати родини. І навіть в таких умовах ви продовжуєте підтримувати державу та своєчасно сплачувати податки. Саме завдяки вашій відповідальності державний бюджет отримує необхідні надходження для фінансування ключових сфер, зокрема і для забезпечення потреб наших Збройних сил України та підтримку соціально незахищених груп громадян. Тож протягом першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року платниками податків області забезпечено надходження до бюджетів усіх рівнів в сумі майже шістнадцять мільярдів гривень, що на двадцять сім відсотків або на три цілих чотири мільярди гривень більше надходжень аналогічного періоду дві тисячі двадцять четвертого року. Планові показники виконано на сто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Додатково бюджети отримали один і чотири мільярди гривень.
До державного бюджету платниками сплачено десять мільярдів гривень, що більше минулорічних надходжень на двадцять дев'ять відсотків або на два і два мільярди гривень. Виконання планових показників склало сто дванадцять і дев'ять відсотків. Додатково надійшло один і один мільярд гривень. Серед основних джерел наповнення державного бюджету є податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, податок на додану вартість, податок на прибуток. Тощо, зокрема, податку та збору на доходи фізичних осіб надійшло до загального та спеціального фондів державного бюджету сім і два мільярди гривень, податку на додану вартість збору один і дев'ять мільярд гривень, податку на прибуток підприємств шістсот сімдесят шість мільйонів гривень. Суб'єктами господарювання області відповідно до чинного законодавства відшкодовано на розрахункові рахунки податку на додану вартість в сумі понад один мільярд гривень. Надзвичайно вагомий завжди був і є внесок платників та податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, оскільки усі відчувають соціальну відповідальність за своєчасне фінансування бюджетної сфери і соціальних програм, а значить за економічну та політичну стабільність регіону. В цілому до місцевих бюджетів платниками спрямовано п'ять і дев'ять мільярдів гривень, що більше надходжень минулого року на двадцять три відсотки або на один і один мільярд гривень. Забезпечено виконання планових показників на сто п'ять і три відсотки. Додатково бюджети отримали майже триста мільйонів гривень. В розрізі податків одним із бюджетоутворюючих податків є податок на доходи з фізичних осіб, що становить понад шістдесят шість відсотків загальних надходжень до місцевих бюджетів області. Платниками протягом першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року сплачено три і дев'ять мільярди гривень податку, що в порівнянні з надходженнями аналогічного періоду минулого року більше на сімсот тридцять два мільйони гривень. Представниками малого та середнього бізнесу області сплачено єдиного податку у сумі один і один мільярд гривень, із них юридичними особами третьої групи дев'яносто чотири і один мільйон гривень, фізичними особами-підприємцями сімсот шістдесят і чотири мільйони гривень і юридичними особами четвертої групи сільгоспвиробників двісті двадцять два мільйони гривень. Показники надходжень перевищують минулорічні на двісті сорок один і один мільйон гривень або на майже двадцять дев'ять відсотків. Станом на перше липня всього зареєстровано сорок три тисячі п'ятсот десять платників спрощеної системи оподаткування. З них фізичних осіб-підприємців тридцять вісім тисяч сімсот тридцять чотири, юридичних осіб третьої групи чотири тисячі сто сорок дев'ять, юридичних осіб четвертої групи шістсот двадцять сім. Не менш вагомими є податок на майно, який включає в себе податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортний податок та податок на землю.
Надходження від даного податку склали шістсот шістдесят сім і два мільйони гривень, що перевищує надходження минулого року майже на сто дев'ятнадцять мільйонів гривень. Надходження єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за вказаний період становить дев'ять і шість мільярда гривень та зросли на один і сім мільярда гривень або на двадцять два відсотки порівняно з аналогічним періодом минулого року. Виконання планових показників становить сто сім і два відсотки. Додатково надійшло шістсот сорок сім і три мільйони гривень. Станом на перше липня на обліку в головному управлінні Де Пе Ес у Житомирській області перебуває сімдесят сім тисяч сімсот вісім платників єдиного соціального внеску. З них юридичних осіб двадцять п'ять тисяч сто вісімдесят три, фізичних осіб п'ятдесят дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять.